Станом на зараз Чорноморський флот застосовує лише ті види озброєння, які мають лише далекобійну зброю. Це морські платформи носії крилатих ракет типу «Калібр», наприклад, які можуть на відстані у 2000, наприклад, кілометрів застосовувати своє озброєння, не входячи в нашу зону ураження. А решта одиниць, яких так само там, ну, насправді набагато більше, ніж носіїв крилатих ракет, це кілька десятків кораблів, вони зараз їх фактично за призначенням не можуть застосовувати. Вони їх тримають у бухтах або виходять недалеко від свого берегу, тому що вони чудово розуміють рівень небезпеки від дій Сил оборони та безпеки України. Це не лише військово-морські сили і Збройні сили, це так само і Головне управління розвідки, і Служба безпеки України та інші складові, які, можна сказати, що тримають в страху нашого ворога в Чорному морі. Так, звісно, вони досі мають потужне угрупування, так, звісно, вони небезпечні, але більшість кораблів вони зараз не можуть застосовувати за призначенням саме через дії Збройних сил та інших складових оборони та безпеки України. Це факт. І так само це стосується території тимчасово окупованого Криму, де наноситься вогневе ураження, де в результаті цього вони втрачають свої логістичні вузли, склади, бази, штаби. І це є тим фактором, який стримує зараз російських окупантів на нашому напрямку.